Будь ласка.
Безпосередньо офіцерами громади здійснюється обслуговування на даній території дванадцяти населених пунктів, а саме сільської місцевості, до яких входить сім з половиною тисяч населення, шістсот тридцять осіб внутрішньо переміщених. Безпосередньо з цими громадянами у нас відбувається спілкування. Будь ласка, до наступного слайду. За дві тисячі двадцять п'ятий рік офіцерами громади було здійснено, опрацьовано близько ста службових завдань. Розглянуто двісті два звернення відповідно до бази І К С і П Н П. тридцять вісім випадків здійснення супроводу осіб, які загинули у нас у зоні бойових дій внаслідок при, е, виконання обов'язків. Саме так. Також було п'ять випадків врятування тварин. Мною безпосередньо у липні було опрацьовано звернення місцевого громадянина з приводу надання допомоги, і спільно з організацією «Добрі руки» ми надали допомогу собаці, в якої були переламані лапи.
Як Марію шукали.
До цього ми прийдемо, вона ж не тварина.
А, Ігор Степанович.
Було, був один випадок доставлення гуманітарної допомоги, також мною був здійснений у селі Велика Каратуль місцевому жителю, просто я не хочу повідомляти його прізвище. Було перевірено тридцять п'ять осіб внутрішньо переміщених, а також е, три випадки виявлення зброї та вибухонебезпечних предметів на території громади. Була проведена профілактична робота, а саме сто двадцять п'ять випадків відносно громадської безпеки, двадцять дев'ять осіб було перевірено власників зброї та п'ятнадцять випадків профілактичної роботи відносно благоустрою. Надалі ось інформація з приводу вчинення протидії домашнього насильства. За цей рік було у нас зареєстровано нових сорок осіб, які все включено в список кривдників відповідно до домашнього насильства. Було складено вісім протоколів відповідно до статті сто сімдесят три з вчинення домашнього насильства. Та був винесений один вирок суду з приводу притягнення особи не до адміністративної, а кримінальної відповідальності. Було здійснено сімнадцять заходів відносно профілактики, а саме виїздів із працівниками соціальної служби і служби у справах дітей та молоді. Так, в принципі, можна далі. Це інформація з приводу профілактичної роботи в сфері громадської безпеки. А саме було складено два протоколи відповідно до статті сорок четвертої притягнення осіб за зберігання наркотичних засобів. Складено чотири протоколи за порушення правил стандартів норм у сфері благоустрою, складено шість протоколів з приводу дрібних крадіжок. Потім було складено три протоколи у сфері Да, правил торгівлі. Ну, загалом інформація, давайте не швидше, бо це ми кожен раз будемо перераховувати. Загалом офіцерами громади було складено сорок чотири постанови та протоколи у сфері безпеки дорожньої діяльності та винесено штрафів на суму вісім тисяч шістсот гривень. Було складено два випадки з приводу декларування вогнепальної зброї. На жаль, сюди не додали. У нас також був випадок у селі Гланишів, де було виявлено у особи набої у кількості чотириста п'ятдесят штук, які були успішно задекларовані, і особа добровільно нам їх видала.
Попередньо там військові жили в тому будинку і на чердаку дитина знайшла ящик з патронами п'ять сорок п'ять і автомата Калашникова.
Да, це було задекларовано і передано на зберігання. Так, було проведено заходів у п'ять дошкільних закладах, двадцять п'ять заходів у загальноосвітніх. Та також було п'ять заходів відносно освіти проведено загалом на території громади. Так. Це інформація з приводу участі в засіданнях виконкому. Наскільки пам'ятаєте, я також навесні приймав участь і доповідав з приводу ситуації у нас із наркозлочинами. Проведено сім заходів в старостинських округах та один захід із центром зайнятості. Тепер з приводу кримінальних правопорушень. Безпосередньо офіцерами громади та дільничними офіцерами поліції було зареєстровано двадцять дві кримінальні справи. Це з приводу інформації, яку ми безпосередньо надавали до відділу поліції. Розшукано двоє безвісти зниклих осіб. Одна з перших осіб – це ми з Григорієм Степановичем Поролом у Великій Каратулі чудово провели цілий вечір аж до самої ночі з приводу пошуку особи, а саме жінки, яка заблукала в лісі, і вона була успішно знайдена.
Взагалі дружиннику поставити, щоб
Також мною особисто біля села Гречаники було виявлено та доставлено до місця проживання двох неповнолітніх осіб віком вісім і дев'ять років, двох дівчаток, які з села Гречаники самостійно вирішили пішки вночі добратися до міста Переяслав.
Буває. Молоді.
Подя...
Тут вказана інформація з приводу виявлення злочинів в певних порядках.
Подяка нашим офіцерам громади області старостатів Переяславщини.
А саме нами було виявлено чотири злочини з приводу зберігання наркотичних засобів та, е, та випадків незаконного посіву, потім один випадок розкриття крадіжки, десять випадків підроблення документів та печаток, один випадок хуліганства, та два випадки нанесення тілесних ушкоджень, ушкоджень та чотири випадки колабораційної діяльності, а саме з приводу вчинення особами самовільного залишення військових частин.
Молодці, працюють в співпраці з старостатами. Велика подяка, молодці.
Дякую. Я прошу вибачення, можна я вас переб'ю, щоб не порушити задачі регламенту. У мене буде до вас прохання, якщо можна, підготуйте такі письмові, е, так би мовити, репортаж, звіт, так?
Так, так, звичайно.
Ми це будемо, ми будемо в наші засоби масової інформації, в наші постійно зараз інтернет, Репутації постійно членом, так, які готові це все оприлюднити для всієї громади. Тому цей звіт скажімо, не потрібен конкретно нам, а це для всієї громади.
Так, обов'язково.
Тому підготуйте, будь ласка, Аліна Михайлівна, якщо можна, запитання повідомити.
У мене ні, це не запитання, це більш хотіла б висловити подяку, зокрема дільничному офіцеру нашої громади Артему, за те, що, ну, я думаю, не для кого не таємниця, що ми з Тетяною Вікторівною Чеботар є засновниками громадської організації «Добрі руки» і займаємося вже вісім років зоозахисною діяльністю. Так от я хочу сказати, що за цей період, мабуть, вперше, декілька місяців тому, поліція дуже включилася в процес, коли були викинуті цуцики біля АТБ, вони вилучили там камери відеоспостережень, декілька годин передивлялися ці камери, ну, на жаль, на камерах нічого не видно, але я б хотіла подякувати за те, що нарешті поліція дійсно долучається до, як на мене, важливої роботи.
Дякую.
Дякую, я в доповненні також, дякую, я в доповненні також хотів би Аліна
Хоч собак рятує.
Можемо і вас порятувати.
Михайлівна додати.
Артистка, йоп.
Шановні колеги, я хотів би доповнення Аліни Михайлівни Рибак додати і Ігор так, і Артем, це наші офіцери громади, ви бачите, так, які з нами працюють постійно.
Ой, Галина, бля, глуха.
Відверто прямо скажу, що їм важко зараз працювати в умовах таких війни. Є багато безліч завдань, питань, які ставляться зараз перед ними поліція, але вони постійно двадцять чотири години на добу. Не було такого часу, щоб на вам суботу не було. Тому я підтримую ваші слова, дійсно це так, це дійсно у нас є на місці хлопці, вони працюють так.
Може, і ми подякуємо старостату. А я тут подякував, відео, що їде.
І наша задача підтримка вона однозначно буде, і вона є.
Молодці хлопці.
Так. І якщо вже хотіли, я не буду це питання задавати. Я якби публічно ще раз зараз наголошую вам в сесійній залі про останній прикрий випадок, який трапився у нас на території лікарні. Ви знаєте про це. Значить, за інформацією вибухотехніків, керований шахед чи шахед, який впав на територію лікарні, він повністю був керований, він чітко летів, мав свою відповідну траєкторію. Так. Що було дивним, що буквально всі слідчі дії так, провела наша місцева колаборантка, яка провела повністю фото відеозйомку, яка показала всі місця, локації і всупереч заборони, категоричної заборони, бо і лікарня в цілому, і когенераційна установка є об'єкт критичної інфраструктури.
От за нас ви будете відповідати перед хлопцями.
Я вже не буду говорити про те, що
Ну,
Хто висвітлив?
попередньо була заснята інформація, котельня, трансформатор, мережа і на літописні.
Хто висвітлив лікарню? Хлопці, що ви хочете?
І також публічно була видана. Це вся інформація, яка публічно видається для рашистів, яка дається конкретно Путіну.
Да, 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 да.
А саме ця сьогодні, ця, вибачте, сидить у цій сесійній залі, тому я вам роблю публічне зараз, так. Мною написане відповідне звернення до Служби безпеки України, до Національної поліції.
Підемо на
про факт, про вчинення так, та цього злочину і притягнення до відповідальності.
Спочатку детектора, тоді
Тому до слідуючої сесії підготовте повністю вичерпну інформацію по цих всіх фактах і постарайтеся довести до відома, можливо, інформаційному до депутатів міської ради.
Пішли зо мною, блядь. Конечно, не піде, а? До детектор тебе пішли.
Сьогодні я роботу визнаю наших офіцерів громади задовільною і ставлю е, на голосування ці два питання, які в нас були.
сам висвітлив лікарню і розказує, що хтось це висвітлив.
П'яте, шосте додаткове. Ставлю на голосування по цих питаннях.
Молодці, молодці.
Хлопці, я вам дякую, будь ласка, присідайте.
Він за неї Офіцери працюють.
Можна, будь ласка,
Присідайте.
Дякуємо їм.
Незадовільна робота поліції, незадовільна.
кілька слів?
Раз він сидить.
Хочу додати також декілька слів. Шановні присутні, ви являєтесь безпосередньо представниками громади, відповідно депутати обслуговують свої території обслуговування. За рік роботи я от столкнувся з одним таким критичним питанням. Будь ласка, повідомляйте своїх знайомих, своїх громадян, які проживають на території, про прохання поліції про плідну співпрацю. У нас доволі часто виникають випадки вчинення правопорушень на території, але в зв'язку з тим, що громадяни не хочуть до цього відноситись відповідально, вони цю інформацію, цією інформацією з нами не діляться. Якщо особа не хоче робити це офіційно, це зробіть, будь ласка, це анонімно. Але е, наша робота також залежить від того, як з нами співпрацює громада, як з нами співпрацює населення. Дякую за виступ.
Скажіть, пожалуйста, так ви тоді повиставляйте свої номера телефонів, як до вас можна звертатися. Там, у всіх таких видних громадських місцях.
Е, так.
А так,
Е, надіюся, що в цьому
Скрізь є в всіх старостатах.
Григорій
році
Є номера телефонів, візитки офіцерів громади.
Степанович, члени офіцерів громади знаходяться постійно на місці громади, публічні закриті приватні.
Роздається, так що все добре.
Я думаю, що давайте там
ні, ну вони ж
З
староста.
кажуть, щоб у нас був якийсь там
проінформованістю.
Давайте ми
спілкування, то треба, щоб номера телефонів у всіх таких видних місцях були.
Удачі і дякуємо всім.